Олена Дума стала новою очільницею Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Таке рішення напередодні під час засідання ухвалив Кабінет міністрів України.
Міністр Кабінету міністрів долучимо до бесіди. Олег Немчінов із нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Підскажіть, будь ласка, а власне, зважаючи на суспільний резонанс з приводу призначення Олени Думи керівницею АРМА, в Кабінеті міністрів обговорювалися якісь додаткові моменти? Чи призначено завдання, поставлені, і як далі буде, ну, власне, як будете далі слідкувати за новою керівницею?
Ну, у нас країна, яка воює, і країна, яка воює, має приймати виключно виважені речення. В агенції розшуку майна і активів, набутих злочинним шляхом, від кінця 2019 року не було керівника. Не було спочатку, відповідно до закону, сформовано комісію. Кабінет міністрів доформував тих представників комісії, які представляють виконавчі органи влади. У пізньому періоді, в 2021 році, були доформовані представники комісії, які сформували представництво від Верховної Ради України. І було проведено конкурс, навіть повномасштабне вторгнення, яке перервало роботу комісії в лютому 2022 році, дозволило потім відновити його роботу. І комісія, попри всю важливість агенції розшуку майна і активів, не визначила переможця, після чого запустила повторний конкурс. Обрання керівника АРМА – це був один з важливих елементів, які ми комунікували з партнерами, оскільки зараз, відповідно до закону, на АРМА, окрім майна, яке здобуте злочинним шляхом, а також корупційним, покладено в тому числі і управління підсанкційними активами. Тому цей орган є надзвичайно важливим. Як посли G7, так і інші держави неодноразово звертались до Кабінету міністрів України щодо необхідності призначення повноцінного керівника цієї агенції. Більше того, в травні 2022 року Верховна Рада України ухвалила спеціальний режим призначення керівників державної служби, в тому числі категорії А, до якої відноситься керівник АРМА. Натомість Кабінет міністрів України, попри те, що комісія не визначила такого переможця і, зважаючи на суспільний резонанс, не призначала його, да, продовжує обов'язки виконувати особа, на яку було це покладено. Відповідно, ми прислуховуємося до позиції наших партнерів і колег. І коли комісія нарешті подала в Кабінет міністрів України кандидатуру пані Думи, вона невідкладно була призначена керівником.
Пане Олеже, чи правильно ми розуміємо, що після призначення керівника АРМА, в принципі, по керівникам державної служби нині повний комплект, і всі служби можуть повноцінно функціонувати нині?
Якщо ми говоримо про ті органи, де не застосовували ми право Кабінету міністрів України пропонувати за спеціальне призначення, в нас залишається проблематика по деяких колегіальних органах, тому що законодавець, коли дозволяв Кабінету міністрів ініціювати призначення, зокрема міністрам, які координують той чи інший орган, він, на жаль, не прописав питання колегіальних органів. У нас є певна проблематика, яка пов'язана саме з військовим станом. У нас в декількох органах члени цих колегіальних органів воюють за мобілізацію, і це питання ще потребує окремого доопрацювання для того, щоб ми мали можливість його вирішити.
Пане Олеже, якщо говорити про реформу державного управління, напередодні на координаційній раді ви зустрічалися, обговорювали важливі моменти. До чого я? Зараз дуже багато українців побували за кордоном і бачать, як функціонує система державного управління в різних країнах. Ну і певно, що стикалися, ну а найбільше стикаються з такою тривалою бюрократією. Ми говоримо, власне, і в доктрині там був такий пункт, ми говоримо про новий продукт, про цифровізацію. Чи не вийде так, що державне управління на 90% може бути замінено онлайн і цифровими продуктами? Або якщо буде, що буде з тими людьми, яким доведеться піти з посади? Чи не постраждає від цього швидкість і якість? От до чого я.
Ну, пані Олена, я не думаю, що ми дійдемо до лудицтва, коли державні службовці будуть боротися проти машин, але насправді ви правильно підмітили, що в тому числі у тих програмних засадах, які президент виголосив 28 червня, є в тому числі і якісна державна управління, і державна служба. Але в даному випадку хочу наголосити, ми йшли до того, що в кінці 2022 року за планом ми мали повністю перейти на paperless, ми мали повністю перейти на електронний документообіг, і майже все це було виконано. Є зараз безпекові складові, які не дозволяють це відкрити те, що вже готово. Але в даному випадку на Коордраді ми обговорювали достатньо вузьке питання. У нас є питання завершення реформи державного управління, ми перейшли вже на другий етап. У нас є питання фахівці з питань реформ, це ті люди, які відбирались по спеціальною процедурою, власне, для формування політики в міністерствах і ЦОВах, які формують політику. Це питання директоратів політики, це ті спеціальні органи, які створювалися в міністерство. І, власне, завершення реформи державного управління, розділення, формування і реалізації політики, вона і обговорювалася. Ми зараз відновили регулярні засідання, тому що фактично ми мали би засідати з певною періодичністю. Зараз, власне, зважаючи на те, які завдання поставлені президентом, уряд готує план реалізації цих завдань. І я думаю, що реформа державного управління, закінчення реформи державної служби, голосування в Верховній Раді законопроекту 8222 щодо реформи оплати праці в частині вирівняння заробітних плат і запровадження грейдової системи оплати праці, каталогу посад, вони будуть пріоритетними для реалізації цих завдань.
Тут я уточнити хочу по державному управлінню для наших глядачів у тому числі. Реформа державного управління – це в першу чергу для ефективнішої роботи державних органів, для громадянина України, який користується державними послугами, чи для працівників в сфері державного управління, чи комплексна історія? Що на першому місці, яка градація?
Микита, це точно комплексна позиція. Я дякую пані Олені за те, що вона згадала, власне, те, як наші співгромадяни повертаються з країн Європи, особливо країн Західної Європи, де вони вже відвикли від тої бюрократії, яка є, але тим не менше ми і далі сповідуємо принцип, що держава не повинна відвимагати від громадян ту інформацію, яка вона про них знає. Ми і далі сповідуємо принцип цифровізації і максимальної доступності онлайн-послуг. І, звичайно, що дуже багато процесів, які зараз автоматизуються, дозволяють вивільняти людей для більш важливих питань. Це питання відбудови, це питання європейської інтеграції. В нас стоїть завдання імплементувати близько 29 тисяч актів європейського права в тій чи іншій галузі. Зараз треба провести їхній аналіз. Ми, до речі, на Коордраді якраз розглядали пропозиції Офісу євроінтеграції Кабінету міністрів України, як грамотно і послідовно це зробити. В нас зараз будуть стояти завдання на виконання рішень, які були ухвалені в Лондоні під час конференції з відновлення і правильної реалізації цих програмних задач. Тому в даному випадку, пане Микита, хочу сказати, що це дійсно комплексна задача. І для того, щоб громадяни відчули це, і для того, щоб держава зберігала в умовах воєнного стану керованість.
Ви знаєте, в доктрині, про яку вже ми і ви почали вже говорити, є такий пункт «Трансформація України протягом 10 років». Це дуже широке і ємне поняття. А можна зрозуміти, які завдання ставить собі Кабмін трансформацію України, до прикладу, до кінця 23-го і до кінця 24-го, якщо вони вже є?
Вчора після засідання уряду прем'єр-міністр провів першу установчу нараду. Він дав доручення першій віце-прем'єрки, віце-прем'єрки з питань європейської інтеграції, віце-прем'єру з питань відновлення. І я думаю, що до того буде долучений також і віце-прем'єр з питань реінтеграції, і віце-прем'єр з питань інновацій, для того, щоб зараз сформувати робочу групу, яка, власне, напрацює цей план, в тому числі, напевно, і якийсь період буде з реалізації до кінця року. Але загалом я хочу повернутися до цього фундаментального виступу, хочу сказати, що першим пунктом це, звичайно, є реалізація формули миру. Далі це наша європейська євроатлантична інтеграція і вже далі ті всі пріоритети, які президент розставив у своєму виступу, і політика героїв, про яку ви згадували в анонсі, і, власне, розвиток, і все інше.
Дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру. Олег Немчінов, це міністр Кабінету міністрів України. Він був на прямому відеозв'язку.